Дорогі друзі, 2 листопада спомин всіх померлих вірних. Після урочистості всіх святих церква згадує всіх померлих, які терплять вогонь очищення в надії ввійти в Божу оселю. Молитвам за померлих присвячений цілий листопад, особливо ж перші 8 його днів, коли християни щодня можуть отримати відпуст і допомогти душам в чистилищі. Від найраніших часів церква вшановувала пам'ять померлих і молилася за них. Бог, який створив людину, не призначив її для смерті. Смерть суперечить задумам Творця, вона увійшла в світ як наслідок гріха, але послух Ісуса Христа аж до смерті перемінив її з прокляття на благословення. Кожен християнин через хрещення помер разом з Христом і з'єднаний з Ним подобою Його смерті буде й подобою Його воскресіння. Вдивляючись в приклад учителя, розіп'ятого на хресті, учні покликані наслідувати його. Разом з ним особа помирає для гріха і смерті, аби вже не жити для себе, а щоби Христос жив у ній, писав так святий Павло. Для кожного християнина смерть тіла стає надбанням, бо в ній сповнюється прагнення перебувати з Богом у вічності, для якої призначений кожен з нас. Втім, хоча на людину й чекають незбагненні речі, смерть все одно викликає острах, джерело якого невідомість і усвідомлення своїх переступів перед Богом і ближніми. Я – воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки, говорить Ісус. Ті душі, які не встигли за час земної мандрівки підготуватися до вічності, але померли в благодаті та приязні з Богом, повинні пройти вогонь очищення, аби стати перед Ним у шатах святості. Хоча свідчення візіонерів говорять про страшні муки, а багато хто зі святих волів радше страждати на землі, ніж потрапити у вогонь чистилища, душі в ньому все-таки мають запевнення, що спасуться і увійдуть до небесної радості. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.